Коротше, сьогодні я буду займатися своїм здоров'ям. Сьогодні я буду здавати тест на кортизол. Трохи пізніше покажу вам, що це таке і як, власне, цей тест здається. А поки що, поки що просто лежимо на канапі і, власне, терпимо. Терпимо, карлики, терпимо. Треба дочекатись двадцять другої години, тобто десятої вечора. Зараз дев'ята з копійками, тож чекаємо. Коротше, це тест на кортизол. Я свого часу жартував, що це метадоновий шприць, але насправді це не так. Це кортизольний тест. А якщо бути точніше, це колбочка, капсула, всередині якої, от зараз ви бачите, всередині якої є тампон. Зараз на годиннику десята вечора, ну майже десята, вважатимемо, що десята. Коротше, починаючи з десятої вечора, я не їм, не п'ю, не чищу зуби, не кидаю снюсяру, коротше, абсолютно ніяк не взаємодію зі своєю ротовою порожниною. Я вичікую годину до одинадцятої, і в одинадцятій я жую цей тампон. Я його просто закидаю до рота, жмакаю, хуякаю, прожовую, коротше, всіляко насичую його слиною. Що я роблю потім? Я ховаю тампон назад у колбочку, колбочку кладу до холодильника і завтра здаю цей тест у лабораторію. Там роблять аналіз і визначають рівень кортизолу у моїй слині. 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 У слюнях моїх, коротше, визначають рівень кортизолу. Я знаю, що є ще кортизольні тести з цієї, блядь, як його, з Відня, о, з Відня, блядь, з Будапешта. Але мені дали саме такий тест. Я не знаю, чому дали саме такий. Типу, мені було б простіше, якби просто там, типу, з цієї, блядь, як його, з Бухареста взяли кров'яку і на основі кров'яки робили тести. Але мені дали тампон, сказали жири. Ну, отож, сьогодні о, об одинадцятій вечора я жуватиму цей тампон. А зараз просто вичікуємо годину, там дивимося відоси, що завгодно робимо. Головне, ніяк не взаємодіяти зі своєю ротовою порожниною. Тобто навіть воду не пити, зуби не чистити, нічого не робити. Просто от ротова порожнина має бути <laughs> порожня. Вже вибачте за тавтологію, а потім робимо цей тест. Все, коротше. Годину вичікуємо і потім зустрічаємося знов. Хочу Uncharted Zalupinity Collection в Стімі купити, але ж бля, Що тобі треба, айфони? Коротше, ціна... Ці... Да завалити їбало! Про- Пробачте мене, будь ласка. Коротше, ціна... Та сука! Ціна, коротше, мене лякає, навіть зі знижкою сорок відсотків, все одно дев'ятсот гривень. Ну, типу, я звик все купувати, але зараз в мене немає дев'ятисот гривень на Uncharted, але та... так хочеться Uncharted, але ж грошей на нього нема. Та ну, заткнися, будь ласочка. Ні, я б, можливо, його би купив, якби точно знав, що я буду у нього грати, і якби я точно знав, що я його пройду. Ну от я, наприклад, Hogwarts Legacy купив, навіть передзамовив за full price. І що я, типу, багато в нього награв? Ну, типу, п'ятнадцять годин. Для Hogwarts Legacy це взагалі ніщо, типу. За п'ятнадцять годин ти там першу тваринку чи першу мітлу хіба що отримаєш, блядь. І політаєш навколо Хогсміту, йопта. Коротше, я купив, я витратив гроші, я передзамовив. В результаті що? В результаті не граю ніхера. Купив Hogwarts Legacy, але все одно, сука, граю у псіну, граю у псіну. Подивіться, скільки часу я награв у псіну з патчами на У П Л, на П Ф Л, звісно що. А скільки я в Hogwarts Legacy награв? Ну, типу, є різниця? Ну, мені здається, що трошки є. Ну що ж, пацани, ну ж бо жувати страп... <laughs> Блядь, який, який страпон? Тампон. Тампон зараз буду жувати. Так, мабуть, треба спершу помити руки. Все, руці тепер в мене чисті. Відкриваємо колбу зі страп... Блядь, чому мені хочеться сказати страпоном? Колбу з тампоном відкриваємо. А як її, блядь, відкрити? Я щось не розумію, блядь, секунду. Якась важка конструкція. Що з ним робити, блядь? Сука. А, його витягнути, може, треба. А, блядь, нічого ж в рота не можна сувати. Сука, як його зробити, блядь? О! Все, я, я його витягнув. А чо тоді ця штука відвалилася? Воно таки має бути чи ні? Ну, мабуть, що не має. Коротше, все. Беремо і жуємо тампон. О. Він не смачний. Фу, блядь. У нього смак якийсь поролоново-гівняний.
Mm. Ви маєте це бачити. Не знаю, чи нормально, блядь, видно. Може так краще. Блядь, не знаю, я нормально взагалі його знімаю чи ні. М, мабуть, досить. Блядь. А, фу, блядь, ну і гидота, чесно кажучи. Так. Тепер ми його закриваємо. Ой, блядь. Якась кончелижна конструкція. Хто його так, блядь, зробив, сука? Який нахуй джамшут, блядь, його так придумав? Блядь, там, типу, кілька секцій, блядь. Куди його пхати, відкривають. Ай, в пізду, блядь. Коротше, начебто закрив. Тепер кладемо в холодильник. Холодильничок мій. От заразом побачите, що в мене в холодильнику. Це салат вчорашній, там помідори, огірки, там сир фета, солоні огірочки я люблю, соєвий соус, шматочок лимона, ліки. Ці ліки тут лежать ще року, блядь, з двадцятого, чесно. Вони вже, мабуть, протерміновані давним-давно, хуй його зрозумій. Коротше, кудись сюди я, мабуть, покладу тампон. Сподіваюсь, там не брудно. Ну, начебто нормально, все. І до завтра, пацани. Завтра головне, блядь, не забути його звідси забрати, бо якщо прийду в клініку без тампона, це буде факап. Тепер нарешті можна попити водички. Це, якщо що, мій, типу, нічник. Це павербанк, плюс нічник, плюс світильник, плюс брат Аршер. Коротше, все в одному. Дуже практична штука. Все, водичку попив. Тепер кидаємо снюсяру для найкращих сновидінь. Ну і, блядь, на цю снюсяру. <laughs> Я її потім викину. Ну і, коротше, до завтра, пацани. Завтра, блядь, піду в клініку, все це здам. Мені ще сім аналізів треба здати. От просто вдумайтесь, блядь, в це. Сім аналізів. І це все завтра. Починаючи з цукру в крові, закінчуючи УЗІ щитовидки і оцим от, блядь, кортизолом, який я щойно жував. Коротше, до завтра, пацани, завтра продовжу знімати. В клініці я, мабуть, ще не буду знімати, чи буду, чи хуй його зна. Коротше, інтач, хуяч.
The next day.
А, вже можна? У всіх красунь краса піде, у всіх героїв хуй впаде. Дякую тобі, падре, за донат у сто п'ять гривень. Падре пише, на все воля Божа, не можу з вами не погодитись, пане падре. Оно свідки Ієгови стоять. Оно, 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 оно. Свідочки Єгови. А я тут буду жерти. Коротше, що можу про аналізи сказати? Я думав, я буду здавати сім різних аналізів. Там мене будуть тягати по семи різних кабінетах. Насправді ні. Один кабінет одного разу штрикають голку в вену. Тільки сім е, різних колб з, з кров'ю в мене взяли. Типу просто от з однієї вени такі раз хуяк, раз хуяк, раз хуяк. Сім колб з кров'ю взяли. Ну і нормально, це я здав всі сім аналізів за один раз. А потім ще на УЗІ щитовидки сходив. Ну, в принципі, на все про все пішло хвилин, може, двадцять, не більше. О, горобчик. Що ти сюди прилетів? Я картоплю фрі не брав. Я не буду тебе годувати.
Ніхера себе, на чотириста гривень набрав.
Та я два маленьких потрійних чізбургера з беконом взяв, а це, це взагалі...
Два маленьких потрійних. А великі які тоді?
Це Chicken Junior, це маленький курячий бургер.
А потрійний, що це таке маленький? А великі тоді які, якщо маленькі?
Великий це Big Tasty подвійний, <laughs> а чізбургери маленькі потрійні. А ти там що, нагетси замовив? А філео-фіш?
Нагетси, да. Ні, вирішив, що довго будеш.
Та нагетси теж довго. Мені вже принесли, а ти ще чекай.
Нагетси, ну. Чужу тарілку не зазирай.
Я хочу спитати, а на що ти ці нагетси береш? Їх крім тебе ніхто не бере.
Ну це ж м'ясо.
Ну це фарш. Це цицьки, піськи їх.
А то, що не фарш у тебе? Такі самі.
Це бургери.
Ну, от такі самі цицьки, піськи, хвости.
А можна одну цицьку взяти?
А, бери.
А. Ну, не маленький потрійний чізбургер, звісно, але піде.
Ти вже став якимось фудблогером, блін.
Що значить став? Мене завжди, крім їжі, нічого не цікавило. Е.
А колись самокати цікавили.
А, де мені ліньки на не.
Баскетбол.
Баскетбол мене і зараз цікавить, а з приводу самокатів мені ліньки на них їздити зараз вже.
Тому я не їжу поки що.
А чого ліньки?
Ну, це треба з дому виходити. О, до речі, самокат. Прововка, промовка.
Угу.
Смачного.
Дякую.
Це вложик, це такий формат. Тут якість не потрібна. Якість, вона навпаки шкодить вложику. В плані вложику треба просто знімати все, що завгодно, і людям цікаво на це дивитися. Я ж тобі не телебачення, я тобі навіть не якийсь там, ну, телебачення Торонто, да, з їхніми бюджетами, з їхніми донатами. Я просто знімаю своє життя, все, що в мене відбувається. Життя моє бентежне, життя моє бентежне, міс...
Бентежно, бентежно. А чи є не бентежне?
не знаю, екстравертів, мабуть, що, оптимістів, мабуть, що, людей, які не живуть в Україні, мабуть, що, в них життя не бентежне.
От скажи. Бентежне воно у всіх бентежне.
Не сказав, бо у мене воно точно бентежне. Тож,
Як котра година?
я не знаю, я знімаю відео, я не можу годину глянути. Ой, вибачте. Вибачте, ікс два. Що як, смачне Макфлурі?
Угу.
А можна глянути на нього?
Можна.
Це просто морозиво, подрібнене у шейк.
Угу.
Я його ніколи не любив, але тато любить. У тата фаворити в Макдональдсі це Макфлурі, Філеофіш і нагетси. А в Хесбургері завжди замовляє ці, ці цибулеві кільця, які, які готують, блядь, дуже довго.
Так.
Поїв Макдональдсяру і закинув снюсяру.
Вон, смарт, дивись.
Це холодильник привезли. Розвантажують холодильник. Люди працюють, можна вічно дивитись на те, як люди працюють.
Можна вічно дивитися, як тече вода, як горить вогонь, і як працюють, і як працюють інші люди.
І вложики Кікана Андрійка. Це вже точно.
Європи та Сполучених Штатів Америки цей вид тютюнового виробу вважається наркотиком і не дозволений для виробництва та продажу.
Снюс?
Що не ясно.
Ну, це перша сторінка гугла. Блядь, твоє лицо видно в телефоні. Важко тебе знімати, щоб твоє обличчя в кадр не потрапляло. Може, вже будеш світитись?
Ні-ні-ні, я не хочу, я, я не це.
Тато не хоче світитись обличчям. Ой.
Ну, я тебе переконав, що снюс...
Не переконав, це перша сторінка гугла, там може бути написано що завгодно. Треба тему моніторити більш детально.
Ну, давай детально.
Доре, ти мені прямо зараз це хочеш довести?
Ну, давай.
Я хочу сказати дещо інше.
Снюс у Німеччині.
Та дозволений він там. Я хочу сказати дещо інше, пацани. Напишіть в коментах, що тато класний. Напишіть в коментах, що тато охуєнний. І напишіть в коментах, що татові дуже личить світитись обличчям у влогах. Напишіть це, бо тато мені не вірить.
Що ти мені хочеш довести?
Ну, вони... Ми відправляємо снюс по всьому міру.
<laughs> Вот именно.
Ну, це перша сторінка, це драг-ділери, конечно.
Там мужик з американським прапором на велосипеді.
Ну, вчора День Незалежності.
Вчора День Незалежності був. Вон він і катається. Сподіваюсь, встиг зазняти. Коротше, татові треба до лора. Блять. Коротше, я сьогодні аналізи здавав, а тато в іншу клініку до лора пішов, і тепер вже я на нього чекаю. Сиджу. Десь о там тато. А я десь тут. Сьогодні прямо такий якийсь день здоров'я, блять. Я похожу, здаю аналізи, тато до лора пішов. Ну а що, терпимо, карлики, терпимо. Що нам ще лишається робити? Довелося змінити лавку, бо, блять, сиджу на лавці, підходить дід, сідає поруч зі мною, сука, от. Йоб твою матінку, тобі що лавок мало, обов'язково треба... Блять, він ще на мене дивиться, підар, сука. Голову свою, блять, повертає, сука. Не повертай голову, бо по шиї в'їбу, блять. Сука, шию зламаю, нахуй, підарас, сука. Лавок тобі, блять, мало, воно, сука, дохуя лавок, мені треба поруч зі мною сісти, блять, підар, сука. І ще тата довго нема, його вже півгодини нема. Я вже змучився, заїбався. Я за хвилин двадцять сім аналізів здав. Сім! І ще й УЗІ здав. І все це за хвилин двадцять. А тато пішов до лора і зник надовго. Ну, чекаю, що мені ще лишається робити. Не, не покину ж бо я свого тата на відкуп лікарям-катівникам. <laughs> Отож і сиджу, чекаю на лавці. У мене вже срака затекла чекати. Ай, але нічого, чекаю. Ой. Ах. Коротше, блядь, я вже дома, дивлюся баскет, валяюся зі снюсярою, все в мене добре. Ну як добре? <laughs> Результати аналізів ще не надійшли. Чекаю результатів аналізів і там вже зробимо висновки. Все в мене добре чи не все в мене добре. Ну, хоча я, я відчуваю, є у мене таке відчуття, що результати аналізів будуть, м'яко кажучи, не дуже хороші.
Ну, хоча не знаю. Побачимо.
Tomorrow.
Минула доба. Мені чогось не хочуть скидати результати аналізів, хоча вже мали б скинути, бляха. Мабуть, там все дуже і дуже погано. Ну, власне, як я і казав, я вмираю, спасіння нема, відосів більше не буде. На все нахуй добре.
Tomorrow for sure.
Сука, сорок вісім годин вже пройшло з того моменту, як я здавав аналізи. Результатів досі нема. Ну йоб твою матінку, ну як таке може бути? Ну що ж це таке? Що ж, мабуть, що на такій от відкритій паузі, так би мовити, я і завершу цей відос, бо чекати вже нема сили, інтри... Коротше, ви зрозуміли, <laughs> на все добре, пацани. До нових влогів, до нового життя бентежного. Что-то чешется в мудях. Не помру ли я на днях?
Что такое счастье, может, вещество? Жить недолго в эйфории, это не мое. Что такое счастье, может быть, семья? Ипотеки и кредиты, забыть про себя. Что такое счастье, может, оно в деньгах? Мне всего хватает, деньги это шелуха. Что такое счастье, может, это боль? Ведь если что-то чувствуешь, значит, ты живой.